двадцять четверте квітня сімнадцятого року. Пасіка знаходиться на точку е, колгосп «Зоря» Ставчани. Я сюди приїхав вперше після виставлення бджіл. Це пройшло вже п'ять днів, бо тому що треба деяким доставити корпуса, магазини. І наблюдаю, наблюдаю погану таку річ. Мертві бджоли біля вуликів. Мертві бджоли, на ножках в них пилок, і вони лежать, не рухаються. Але якщо її тронути, то бджілка от рухається. Та саме є багато бджіл внизу. Може бути. Є багато бджіл внизу, перед льотком. Бджоли от, мертві бджоли. Саме тут. І буквально така картина біля кожної сім'ї. От, дивіться, прилетіла бджілка, але вона не може рухатися. Так само і тут. Ще один шкіндлик. О, до бджіл хоче залізти. А я його задушим. Цього хлопця, щоб він не заважав бджолам. Вони так страждають, я бачу. Звідси сто метрів знаходиться ріпак, він ще не цвіте. Йдемо зараз на нього, подивимося, що він себе представляє. Той ріпак, чи його кроплять, чи ні. От тому що мертвих бджіл є досить багато. Глянемо, як ситуація. Це колгоспна пасіка, тут є декілька працюючих вуликів. Подивимося, чи тут так само сипляться бджоли. А тут високо знаходиться, є також от. І так от бджоли внизу з пилком, от. З пилком мертві бджоли під вуликом. Йдемо зараз на Йдемо на поле, де знаходиться ріпак. Також того разу забув кришку взяти та накрив шифером. Тут дві хороші сім'ї, досить потужно працюють, але теж є багато бджіл, котрі осипаються і не можуть рухатися.
Ось така ситуація зараз. Приїхав я на другий точок. Різниця між точками е, ну, десь сім кілометрів. До семи кілометрів. Ну тут менший літ бджіл, по-перше. Не такий активний, як там. І, ну і тут не видно мертвих бджіл. Якась є одна. Ну, нема таких явних, як там. Оса мертва. Ну от є куколки мертві. Дві бджілки. Це вони від, стачі, від нестачі кормів не можуть кидати розплід. Так більше нема. Ну, я також попередньо був прийшов, я не побачив такої кількості мертвих бджіл, котрі є на тому точку. Звичайно, ще сьогодні подивлюсь на третьому точку в Чернівцях, як там виглядає пасіка. Ну тут нема, нема. Тут таких мертвих бджіл нема. Ну от є одна якась від старості. Там теж я не бачу. Тут нема такої падіжі бджіл. Ну, два варіанти. Це або вони від холоду застивають, або попали під якусь обробку. От горобчик бігає, збирає бджіл. Ну, третій варіант — це збирає оцей горобець, збирає мертвих бджіл. Тут може теж не бути бджіл. Хорошо. У нас тут є невелика сьогодні робота. Це потрібно доставити кормові рамки тим сім'ям, де, де потрібно і де вони ще не займають цілий корпус. От, подоставав медові рамочки всякі. Там, де нема повного корпусу, то там будемо ставити їм ось медові ці рами. А там, де є повний корпус, то крайно будемо ставити медову, якщо потрібно, і ставити магазин знизу. Ну, ми до роботи.